Добрий вечір. Ой, вибачаюсь за таку рекламну паузу, скажімо так. Були, були на те причини. От, в общем, білий адріатичний, який виявився зовсім не білим адріатичним. Е, інжир сорту Сари Апшерон. У нас уже вечір і сонце зайшло. От такий він, Сари Апшерон. Значить, інжир, який тут на сонці гарно освітлені кущі і ось ця деревина, фіги, фіги жовті. Той інжир, який не освітлений, фіга, фіга практично, ну, жовто-зелена, якби біла. От. Оці не освітлені зовсім. Цей, який тут на макушках, от такі. Той, який всередині куща. От такий він на відео видно якби жовтий, але він не жовтий. Він біло-зелений якийсь, камера передає жовтий. Так, і по освітленню кущів. Значить, коричневий турецький, браун турки, як там його ще називають. Е, той ніби як гібрид Кадота. Е, значить, той як гібрид Кадота, ось він. Цей, що браун турки, ось він.
Ну, то все, все однакове. Врожай просто бомбезний, просто бомбезний врожай. Е, так, дійсно, кущі потрібно освітлювати, листя потрібно прибирати, відломувати. Відломується легко, але це все треба робити одягнутим в одяг з довгим рукавом. От такі ось. Значить, е- нарахував я шістнадцять кущів. шістнадцять кущів я нарахував цього браун турки чи коричневий турецький. О, що в мене з нього вийшло? З цих шістнадцяти кущів на сьогодні четверг. Е, взагалі, вибачте, не знаю число, напишу. О, син підказує двадцять перше число сьогодні. Четвер. Завтра п'ятниця, у нас базар. І попробуємо, попробуємо реалізувати. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кому цікаво, досчитаєте ящиків. Прошлий базар було на пробу п'ять ящичків. Ну, весь не весь щось продали. Так, отакий, значить, е, Сари Апшерон. Е, праці з ним доволі такі ой-ой-ой-ой-ой. Потрібно і потрібно працювати і працювати. Але він, мать того, вартий. Він солодкий, солодкий, просто мед. Просто це словами це не передать. По смаковим якостям він переважає Браун Турки. Все. Дякую за увагу. Гарного всім вечора, ночі і мирного неба. До побачення.